Корупцію можна побороти лише якщо є політична воля. Тому що корупція така зараза і така хвороба, а я дійсно вважаю, що це хвороба, її треба, знаєте, як онкологічну хворобу треба видаляти. А вона починається згори. Немає жодної держави в світі, де не було б корупції. У всіх є.
Ну, риба гниє з голови.
Питання глибини проникнення і об'ємів. І я завжди приводив всім простий приклад, і зараз його повторю. От ви є власником підприємства і паралельно директором. Да? У вас є заступники. Да, ви не зрозумієте, коли у вас прибиральниця, я нікого не хочу образити, прибиральницю, але тим не менш, вона забере собі додому там рулон туалетного паперу. Ну, не побачите ви цього. А коли ваші заступники з тендерів і зі всього іншого будуть отримувати відкат там 20, 30, 40%, про що сьогодні говорять на рівні держави, то ви